Приступаємо до тіста. В миску, яка у вас дозволяє або мікрохвильовку приймати, або на водяній бані розтопити. Беремо таку миску, сюди ми засипаємо 50 грамів шоколаду, 100 мл молока і 80 грамів вершкового масла. Все це нам потрібно розтопити або на водяній бані, або в мікрохвильовці і перемішати. Я вирішила це зробити на водяній бані, тому що коли ми зробимо одну частину тіста, нам її потрібно буде підігрівати. Ви потім все побачите. Тому я ось взяла кастрюльку, поставила свою чашу на кастрюльку і ось так чекаю, поки розтопиться повністю наші інгредієнти і об'єднаються один з одним. Наша суміш розтопилася. Тепер ми знімаємо її з нагріву. Додаємо сюди 90 грамів борошна і 10 грамів какао. Обов'язково через сито пропускаємо, тому що особливо какао від вологості комкується, а нам потрібно розбити всі комочки. Сюди ж ми додаємо дрібку солі і ванільку за смаком. Перемішаємо. І сюди ми додаємо 80 грамів жовтків. Я не буду вам казати, скільки це яєць, тому що яйця абсолютно різні. І в цьому рецепті, будь ласка, варто виміряти і зробити по грамовкам.
Вимішали нашу масу, і тепер обов'язково нам потрібно його пропустити крізь сито. Це ж у нас бавовняний бісквіт, тому не повинно бути ніяких плівочок. А плівочки бувають з... Це, мабуть, я мале сито взяла. Да. Ну нічого, з маленькими дирочками взяла. Беріть з більшими, то не страшно. І ось так протираємо крізь сито, тому що в будь-якому випадку там залишаться плівочки від яйця, вони нам не потрібні. Якщо білок перебивається, то тут ми яйця не збивали, а просто перемішали, тому їх потрібно убрати. Ну і десь лишнє какао. Все, перетираємо. Перетерли крізь сито нашу суміш. Дивіться, яка вона однорідна, еластична. Що ми робимо тепер? Ми накриваємо її плівкою і ставимо на ту ж кастрюльку, яка була на воді, вона стояла на водяній бані, ми ставимо, щоб вона була тепла і підігрівалася. До речі, ще хочу сказати, організація роботи мінімальних трудозатрат – це дуже важлива річ. Тому я раджу все ж таки на водяній баню, тому що ту ж саму воду ми потім зальємо гарячу в деко. Нам не потрібно лишній раз нагрівати якийсь чайник ставити чи ще щось. От вам стільки операцій заради меншого трудозатрат. Так, ставимо на водяну баню. Зроблю акцент, що ми ставимо нашу миску не на підігрів, плита вимкнена, просто на гарячу водичку. От і все. Наша суміш повинна просто бути теплою. Тепер нам потрібно збити 200 грамів білку і 110 грамів цукру. Спочатку збиваємо все як завжди. Збиваємо трошки білочок і поступово додаємо цукор. Збиваємо в таку потужненьку пену.
До такого стану ми збиваємо наш білок до м'якеньких клювіків. Тепер у нас є дві суміші – це білки і наш основний крем з шоколадом. Знімаємо плівку, він у нас теплий, такий тянучий. І тепер нам потрібно все це об'єднати обережно, в три прийоми десь. Обережно все це об'єднуємо. Ось така чудова суміш у нас вийшла. Беремо нашу форму. Я ще застелила нашу форму фольгою для того, щоб у нас не просочилась туди водичка. І виливаємо нашу масу в форму. Тепер обов'язково нам потрібно випустити великі пузирі повітря. Тому беремо шпажку і проходимося повністю по всій формі шпажкою, ось так малюючи. І ще одна маніпуляція, нам потрібно стукнути. Ось так. Щоб лишнє повітря у нас вийшло буквально 3 рази. І в деко ми заливаємо водичку градусів 70-80, для того, щоб у нас наш бісквіт випікався на пару в духовку. Так, я тільки що дістала наш бісквіт. Дивіться, який він дуже гарячий. Я забула вам сказати режими духовки. Це дуже важливо. Духовку ми вмикаємо верх-низ, режим верх-низ. Якщо у вас немає режиму верх-низ, то тільки низ. Далі ми ставимо в духовку, розігріваємо спочатку на 150 градусів і ставимо на 30-35 хвилин. Потім ми знижуємо температуру до 120 градусів і випікаємо ще хвилин 40, 35-40 хвилин.
Шпажка в мене суха, я вже перевірила, тому ось таким чином я залишаю його десь на півгодинки, тому що якщо я одразу відкрию, він може в мене деформуватися, але я не хочу, тому почекаємо, я почекаю 30 хвилин, а для вас це буде секунда. Наш бісквіт майже охолов. Розкриваємо і дивимось, що у нас вийшло. Все одно трошечки спустився, але то не страшно. Ай, тут ще гаряче. Так, відкриваємо. Знаєте, що нагадує цей бісквіт? Шоколадне морозиво. Настав час подивитися в розрізі наш бісквіт. Ой, це нереально смачно. Дивіться. З ним можна зробити будь-що, можна зробити торт, можна взагалі просто їсти. Він повітряний, якщо ви приготуєте, ви потім зрозумієте, про що йде мова. Ну, це нереально смачно. Це, я ж кажу, як морозиво, шоколадне морозиво. Це так смачно. Тому рекомендую обов'язково приготувати. Може, трошки не так швидко і не так легко, але він того вартий. Дивіться. А на сьогодні все. Робіть, творіть. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!